сто шістдесят гривень за ось таку баняку. Тобто а, вісімдесят гривень за класичні п'ятдесят грам або ж сто шістдесят за сто в даному випадку. Чотири смаки. З цим димним я не знайомий і будемо знайомитися разом з вами. Люблю кожного разу куштувати щось новеньке і цікаво буде взагалі подивитися на саму суміш і, власне, на смакову передачу. Так. І, власне, шість пачок Monster Coco. Я не скажу, що це самий топовий е, вуголь на ринку. Далеко ні. Але це точно самий доступний і самий бюджетний вуголь. Якщо ми говоримо про кокосовий. Горіховий можна зачепити і подешевше. Але у випадку з кокосом, кокос, ну, нинче дороговатий стає. І коли ти шукаєш щось оптимальне по ціні, а в нинішніх умовах це, до речі, актуально, Monster Coco дуже навіть непоганий.